Дорогі друзі, я вас всіх-всіх вітаю з Харківщини, і сьогодні я хочу поговорити про ті речі, які я стала реально цінувати після повернення з Німеччини до України. Це мої думки, особисті думки, мої, як кажуть, емоції, і вони можуть не співпадати з вашими. Я завжди готова до діалогу, до адекватного діалогу. Будь ласка, тільки не видаляйте коментарі, навіть якщо вам здається, що щось пішло не так, як би ви того хотіли. Бо мені так і написали, до речі, <laughs> до відео, в якому я запитувала, куди зникають коментарі. Одна пані написала, що вона вирішила, що відео пішло не в те русло, і вона його виділила. Коментар. Я хочу з вами поговорити, що ж я ціную дійсно після повернення з Німеччини в мене вдома в Україні. І для того, щоб це зрозуміти, я хочу вам сказати, я хочу почати з того самого моменту, як ми повернулися в Україну. Тобто, як ми перетнули кордон і як ми зрозуміли, що ми вдома. Саме перше і саме найважливіше, що було, це я на 100% розумію, що говорять оточуючі. <laughs> Чесно, це дійсно неймовірно важливо. Мене ніколи не цікавила чужа розмова, але коли ти поряд чуєш іншу мову, це тобі ріже вуха, як би там не казали. Ти розумієш, що ні, щось не так, хтось там по-іншому говорить. Ось ці нюансики, ти такий, І не обов'язково розуміти, що говорить, але доволі часто, знаєте, було некомфортно, коли люди розмовляють і, здавалось би, вони там дивляться крізь тебе, але ти помічаєш ці погляди на собі і тобі здається, що говорять про тебе. Ну, це невелика честь, я не говорю, що це було про мене, хтось там говорив, але оцей нюансик, він десь там сидить, як не крути. Тому, коли ти повернувся додому, перетнув кордон, ти розумієш, боже, я вдома, я їду рідною землею. Я бачу, наскільки небо, мені здавалося, небо набагато вище, світліше, аніж в Німеччині. Але я хочу сказати, що цей фактор я помітила ще коли з Німеччини їздила до Польщі. Чомусь в Польщі, хоча відстань невелика, небо здавалося більш чистішим і світлішим, і вищим, аніж в Німеччині. Можливо, хтось мені пояснить, і, можливо, це мої якісь особисті думки, але ось цей нюанс я дуже сильно помічала, чесно вам скажу. Тому я ціную Ці моментики. Коли ти заходиш на заправку за кавою і ти говориш рідною мовою, я дуже цінувати стала свою рідну мову. Я на 100% впевнена, що мова зараз ідентифікує людину. І хто мене розуміє, хто за кордоном, доволі часто нас, українців, вважали росіянами. Ну, що б то не говорив, ми там всі поряд, ми всі говоримо однією мовою, ми говоримо російською, ми її розуміємо, і нас вважали росіянами. Але коли ти в Німеччині і коло тебе ходять руські німці, і вони тебе не розуміють, що ти говориш українською, для них це дивно. Тому для мене це було мова, це моя ідентичність. Хто б що не казав. Я не хочу розвивати питання мови, бо зараз тут мене з'їдять, і ми говоримо про Німеччину і про те, що я ціную вдома, як кажуть. Стосовно людей, я б сказала, що є ота різниця, коли ти спілкуєшся з німцем, коли ти спілкуєшся з українцем. Українці відкриті люди, вони набагато більш відкриті, аніж німці. Німці, вони тримають дистанцію, Abstand halten. Для них це важливо. Я не кажу, що це погано, це добре, але немає тої душевної розмови. Були моменти, коли я спілкувалася з німцями, і, звичайно, моя німецька не дуже добра, і якщо я їх розумію, то сама дуже погано будую речення. Мені б завжди говорили, то ти молодець, за такий період часу ти там вивчила мову. Тобто, навіть якщо ти говориш неправильно, вони тебе не виправляють, вони тебе мотивують говорити далі. Це круто, бо я вважаю, що тут українцям якраз треба повчитися. Да-да, повчитися, не виправляти, а мотивувати. Ти супер, молодець. А не говорити, що хтось розмовляє як Азіров. Тому що ми всі різні і, як не крути, чистою українською мовою, мені здається, мало хто говорить. Більшість нас людей говорять суржиком. Тому цей момент. Я знову пішла про людей, про мову. Мені здається, цей момент, він, як не крути, залишається. Стосовно моменту традицій і святкувань, чесно вам скажу, до поїздки в Німеччину я завжди чула таку фразу, що в Україні купа свят, що в Україні більше свят і вихідних, аніж робочих днів. Я таку фразу чула. Господи, в Німеччині ось де реально купа свят і вихідних. І коли вихідні свята в Україні, ти Єдине, що ти на роботу не ходиш. Мені, наприклад, людині, яка працює вдома, а у чоловіка плаваючий графік був, хоча до повномасштабного вторгнення в нього був він не плаваючий, а в нього був графік незалежно від свят, від днів неділі, він вихідним мав тільки один день тоді. Тому що, ну, це дуже важливо тоді було. Якщо ти хочеш працювати, то ти повинен сидіти і працювати, як не крути. Тому цей момент, коли вихідний в Україні, ти цього не помічаєш. Все відкрито, все працює, все супер. В Німеччині все зупиняється. То так раз і все зупинилось. Я не хочу повертатись і говорити зараз про те, що це ж добре, люди мають відпочивати. Мені зараз почнуть про це писати. Я не говорю, що люди не мають відпочивати. Просто я вам пояснюю факт, що в Німеччині купа вихідних днів, а не так, як говорили нам, що в Україні їх дуже багато. Ось це мене тільки відрізняє. Нюанс. Стосовно ще одного моменту, який мене трішки здивував, і я почала цей момент цінувати. Коли на Новий рік запускались салюти, і складалось відчуття, що ці салюти тобі зараз закинуть прямо на балкон, залетять точніше. Бо, щоб ви розуміли, я жила, у мене так один і другий будинок стояв, тут поряд ще один будинок, трішки пройтися ще один будинок, і люди виходили, і біля цих будинків, там була дорога, де могли проїхати машини, ставили салюти і запускали. Я з вікон бачила ці салюти. У мене квартира на дві сторони, то я могла і в одній стороні двора бачити, і в другій стороні двора бачити, як запускають салюти. Тобто люди не виходили прямо на таку відкриту місцевість, щоб запустити ці салюти. Хоча містечко невеличке, і буквально вийди за місто і запусти салюти, його буде точнісінько так само видно по всьому містечку. Ні, люди це робили. От прям, знаєте, таке відчуття, що випили по келиху шампанського і вийшли їх запускати, ці салюти. Тобто якоїсь немає, мені здається, поваги і культури один до одного. Можливо, в цих будинках хтось відпочиває, да? І знаєте, оце в Німеччині, коли всюди має бути рух, а тут на тобі галас, егей, ми гуляємо до Нового року, да? У нас Новий рік. А у когось маленька дитинка, у когось головні болі. Ось вам, будь ласка, оце якийсь такий дисонанс для мене був. У нас на Новий рік також запускали салюти, і Харків, ви розумієте, місто велике, тобто це зараз ніхто нічого не запускає, а раніше це ж запускалося все, і якось це було все обережно. Люди якось витримували якусь дистанцію, якась взаємоповага була. А тут цього нема. Де йшов, там і поставив. Ну, от мене цей момент трішки, знаєте, зацепив. Як кажуть в Німеччині, на вулицю було вийти страшно. Нас чекала сусідка до себе в гості на Новий рік, ми вирішили там посидіти після 12-ї. То вийти було страшно, хоча мені йти було поряд, але некомфортність така, знаєте, а не дай Бог я вийду і мені на балкон щось прилетить, і буде пожежа. Ну, ви самі розумієте, ось ці всі нюанси мене трішки так здивували, і я цінувати стала розуміння людей. От да, розуміння людей. Ще один такий нюанс, який я дуже-дуже стала помічати, коли ти гуляєш на вулиці, особливо зараз, коли ми багато знімаємо відео, коли фотографуємось, коли це все, люди чекають, люди не йдуть в кадр, люди чекають, поки ти дознімеш, дофотографуєш. Тобто це якась ось така душевна взаємоповага до один одного. В Німеччині я цього ніде ніколи не бачила. Якщо йому треба людині, він іде. Це, звичайно, він не зобов'язаний мене чекати, поки я там нафотографуюсь, або я поки зверну на нього увагу, що він там мене чекає. Але в Україні це є. Люди, як кажуть, не домовляючись, люди не домовляючись між собою, оце роблять. І мені здається, оце і є та душевність і взаємоповага, якої мені просто бракувало в Німеччині. В Україні вона прям відчувається, я вам серйозно кажу. Я вже, знаєте, багато разів про це говорила і знову повторюся. Вдома я себе відчуваю емоційно живішою. Мені хочеться жити, творити, розвиватися, планувати. І нічого не закривається навколо мене, мене ніхто не зупиняє, щоб щось робити. Я, до речі, дивилась одну передачу, якраз, мабуть, це варто тут сказати, от про це незакривання і це все. Передача була, як люди 8, здається, 8 років прожили в Німеччині. І вони просто закрилися. Вони обмежили коло спілкування, вони закрилися, їм бракує тепла навколишнього світу. Оця сірість в них навіть всередині відчувалася, в цій передачі було. І вдома в мене просто очі горять, я вдома ціную кожен моментик. Ще один пункт, який я реально ціную, це черги. <laughs> Черги і час очікування. Друзі, я зараз спокійно ставлюсь до нашої нової медицинської реформи. Я зараз спокійно ставлюся до часу очікування в черзі.
Я не вірю казкам, про які розповідали, що там за кордоном от тобі назначено на 10-ту, ти прийшов і вже в 10-ту тебе приймуть. Та ніфіга! Ні разу мене ніхто ніде не прийняв о 10-й чітко рівно. Я вам кажу, як є. Я ціную своє життя, свою родину, свій дім і радію, що я вдома. Я вважаю, що потрібно жити зараз і не відкладати життя на потім. Потім життя пройде і дуже швидко. Воно таке, знаєте, швидко плине це життя. І, чесно кажучи, якби не деякі моменти, я б в Німеччині взагалі не вивезла б. Якби не поради психологів, якби не оточення, яке в мене було в Німеччині, мені здається, я взагалі б не вивезла. А зараз я просто радію, що я вдома. Тому кожному з вас бажаю зробити правильний вибір, правильний, не на користь комусь, не на користь чомусь, не тому, що не якимсь обставинам, а зробити той правильний вибір, який ви вважаєте. І цінувати те, що ви маєте, берегти те, що маєте. А саме головне, бережіть себе. І якщо ви в Україні, то не нехтуйте повітряними тривогами. До наступних зустрічей у наступних відео.